Російські військові продовжують атакувати правобережжя Херсонщини. Кількість обстрілів зменшилась, але вони лишаються потужними. Населені пункти російська армія почала обстрілювати з далекобійної зброї, розповіла у коментарі Суспільному керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк.
Якщо раніше ворог застосовував і міномети, і танки, то зараз це переважно реактивні системи залпового вогню і артустановки, які можуть бити на більшу відстань. Це означає, що наша робота по відсуненню ворога на лівому березі досить результативна. Вони залишають свої позиції і просуваються глибше для того, щоб не бути ураженими.
Те, що кількість обстрілів останніми днями зменшилась, помітили і херсонці.
Немножко меньше стало вот это бомбить, чем раньше. Но все равно вот попадают жилые, вот ракеты, люди гибнут.
Иногда бывает по утрам меньше, вот, а вечером больше, а иногда бывает наоборот.
Минулої доби російські військові обстріляли Херсонщину 20 разів, випустили майже 100 снарядів. Це менше, ніж було до цього, коли по правобережжю гатили під сотню разів за день, говорить голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Проте область під обстрілом все одно щодня.
За минулу добу отримали поранення 4 людини. Це люди, які потрапили на міни, внаслідок вибуху вибухонебезпечних предметів, отримали поранення. Це в село Іванівка і інші там населені пункти Високопільської громади.
За словами Толоконнікова, безпекова ситуація в області лишається складною. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.